Друзі, вітаю всіх! Це я Сергій, знову в своєму теплому гаражі. Роблю огляд мурав'я, поки зима. Значить, потихеньку щось десь тут роблю. Значить, амортизатори перебрав, нові поставив, відремонтовані. Е, втулки маятників замінив, бо був люфт. Тепер діло дійшло до коліс. От, перевіряв колеса і е, побачив, що є вже люфт. Отакий. Чуєте? А, цей люфт з'являється там. Значить, в ступиці стоять два конусних підшипника. От то підшипники ще хороші, не хрустять, не тріщать, все в порядку. Але, мабуть, років десять, як замінював нові підшипники, вони ще хороші, але з'явився люфт невеличкий. Ну, то потрібно зняти колесо, і там є регулювальні дві гаєчки, між ними шайбочка, трошки підтягнути гаєчки. І буде все добре. Але в чому проблема? Колеса на мурав'ю задні знімаються дуже важко. Дуже важко. Так, праве колесо я там вже вчора зробив, а це, думаю, ліве покажу, як я ж все-таки знімаю колесо. Тут шпонка. Коли відкрутити цю гайку, тут стоїть шпонка на валу, на цьому вісь. От, і потрібно зняти це колесо. Просто так воно не знімається. Тому, як я придумав, бо це ж не перший раз вже, сьогодні буду використовувати отакий сйомник, сйомник тут, який буде кріпитися за оце чорний цей барабан, так, гальмівний. Ну, спочатку треба відкрутити всі шість гайок, щоб зачепитися сйомником за оці краї, бо він туди не залазить із-за цього диска. Зараз відкручую все, потім продовжимо огляд. Так, ось я відкрутив колесо, вже поставив. Так, ну ось, друзі, дивіться. Барабан. Поки я тут, все гарно видно, е, розкажу буквально двадцять секунд. Пружини на мурав'ю з часом сідають, зжимаються, ну, возимо же ж грузи важкі, то з, з, з роками, йому вже тридцять чотири роки, пружини сідають. Коли пружина сідає, амортизатор вже стиснутий нижче, постійно знаходиться в такому положенні, що він вже опустився вниз. Це для нього дуже погано. Швидше зношується амортизатор, бо хід його менше залишається. От. І замінити його, коли пружина вже стиснута, ну, сіла з роками, то замінити дуже важко. Треба виважувати отут, так, щоб він не можна не зняти, зняти ще можна, а вставити дуже важко. Тому я три роки назад е, ну, купувати нові пружини не став, бо хто знає, які зараз китайські, то в мене був, колись я купив на O L X такі самі пружини з, з отакими шайбами, ну, у зборі. От. То що я зробив? Я додав до оцієї рідної шайби, ну, на яку пружина ось одягається, бачите, накручується, ще одну таку саму шайбу. Вона три сантиметри, е, просверлив обидві навскрізь, болтом і гайкою тут їх стягнув, і ще отут, де вони з'єднуються дві, я трошечки е, сварочкою прихватив полуавтоматом. Тим самим я збільшив висоту пружини. Тепер рама піднялась вище на три сантиметри, і амортизатори тепер зручно е, міняти, витягувати і ставити вони на такому рівні, як і колись із заводу йшло. Це про пружини і амортизатори. Так, тепер барабан. Ну, ось бачите, е, там он шпонка. Ох, можна пшикати ведешкою. Туди. Ну що, ми тільки там, де шпонка, там трошки зайде ведешка. А далі ж вона не піде, тут же ж під конус вісь і оця втулка під конус, то туди далеко не допоможе. Можна гріти е, горілочкою газовою, так? Колись, пам'ятаю, допомогла. Нагрівав, нагрівав і так зміг збити. Вчора не допомогла. Не зміг зняти я барабан. Значить, сьогодні гріть, мабуть, і не буду. Хоча ведешкою там, де шпонка, я побризкаю туди, так? Значить, <clears throat> як ми знімаємо? Ну, отаким чином. Виходить, що ставимо що-небудь з цієї сторони, ну, наприклад, чи то досточку, і молотком отак гупаємо, отак гупаємо, провертаємо барабан, знов гупаємо. Нічого не допомагає. Можна і металевий отакий поставити прут квадрат, да, так само гупать. Справа в тому, що дуже гупать не можна. Колись я ще, коли мурав'я купив, не вмів нічого з ним робити, то мені сусід допомагав знімати цей барабан і лупив таким самим чином, от через таку наставку, отакою кувалдою, розумієте? От. І що трапилось? Так лупив, кажуть, сила є, розуму не треба, що отут відірвалось на сварці оцій, де втулка приварена до барабану. Оце так сусід мені допомагав знімати. То я тоді купив новий повністю барабан цей. От. Так що лупить дуже не можна.
То найкращий варіант який? Ну от, якщо користуватися зйомником, оцим, де він там у мене зйомник, зараз знайду. А, ось. От. Так, варіант хороший, підібрати отаку шайбу. От, а щоб вона сюди зайшла, ось сюди. Це менше, але, ну, бачите, товстостінна шайба, це, мабуть, шість міліметрів, можна і менше, там п'ять міліметрів, щоб вона гарно зайшла сюди, сюди і заварить, приварить цю шайбу. Тоді можна зйомником гарно знімати барабан. Зйомник сюди, а вушки сюди. І ми тягнемо. Ну, шайб в мене таких немає. Це треба спеціально десь шукати, підбирати, а може й до токаря звертатися, може з якої труби товстостінної можна вирізати таке кільце, то приварити. Я цього робити не буду, то буду просто зйомник чіплять ось сюди, за оці, за оцю пластину, так, з, з трьох сторін. От. Отак. Отак чіплять сюди. І е, потім болтом сюди направляємо. І підтягуючи, підтягуючи, буду так само гупати сюди, але зйомником постійно підкручувати болт. Отак у мене вчора вийшло. Нормально вийшло. Довго я, правда, погупав, але він зійшов з валу, цей барабан. Але що я замітив, що зйомник у нас дуже потужний, і в оцих місцях, де він тягне е, за цей барабан, він трошки робить такий згин. <laughs> Видно, що де тягнув, то трошки аж метал підтягує сюди. Ну, тут десь чотири міліметри от цієї пластини. Так, то, друзі, буду я ще підкладувати сюди спеціальні такі невеличкі квадратики, щоб не гнулась оця частина барабану. Е, зараз прикріплю, закріплю, направлю і покажу е, далі. Ну ось я вже закріпив зйомник, підклав отакі квадратики під вушка цього зйомника тут. А це скотчем я приліпив, щоб вони ж не впали, бо три зразу не, неможливо закріпити. Так, приліпив скотчем. Головне, щоб це вушка не, не зіскочили. О, там от такі стоять. Ось вони, три штуки. Так, це для того, щоб зйомник оцією лапою своєю не гнув мені цю пластину. Значить, закріпив, вже підтягнув зйомник ключем. Так. От, тепер що? Зйомник зараз тягне барабан сюди. От, а я йому допомагаю. Допомагаю. Отак буду робити потихеньку. Е, потихеньку отак. Молоточком. Отак. Отак. Отак.
А, то ключ впав, не страшно. От, погупав, провертаю, чи щось спало. А, злетіло, злетіло вушко, ай-яй-яй. Злетіло, зараз поправлю. Так, поправив. <laughs> Сйомник продовжує, може знову злетить. Провертаємо. Так, а тепер ключиком знову підтянемо трошки. Підтянемо. А так. Знову гупаємо. Потроху гупаємо. І так до тих пір, поки не злізе цей барабан. Знову підтягуємо ключиком. О, підтягується ключик. О, трохи підтягнув. Ну, так і буду гупати до тих пір, поки не злізе. Ну, ось, друзі, вийшло. Погрався я хвилин сім чи десять, ну потихеньку ж, не поспішаючи, так? <laughs> Прямо вистрілило, аж сюди, бачите, аж впало. Те колесо в мене так зійшло, наче повільніше, а тут бах! Вистріл, я вже думав, шпонку загубив десь. От, бо тут не було. А лежить шпонка тут, бачите? Ось вона, шпоночка. От, не загубив. Так, значить, і ще один раз спадали мої оці квадратики. От, мабуть, треба щось інше. Може, пластинки якісь. О, може, пластинки. То я вже дотягував в кінці вже без них. Так, що, погнув тут десь щось чи ні? Зараз подивимось. Та наче ні. Наче ні. Наче не зігнув я нічого. Отут сйомник стояв, так.
Та ні, все нормально начебто. Начебто все нормально. Так, значить, що? Колодку дивлюсь. Тут, бачите, де закльопка. Мабуть, чогось відкришилась трохи тормозна колодка. Ну, це не страшно. Вона ще не зношена. І тут шматочок трохи. Ну, на краю закльопки, мабуть. Та ні, нормально. Піде, піде. Все, тепер так. Роздивляємося. Значить, тут шпонка стоїть, ось вал. Бачите? Є люфт невеликий, але коли з колесом провіряєш, він більший. Е, ось гайка. Трохи крутиться, але шайба. От, значить, розжимаємо, розтискаємо цю шайбу зараз. От. Відкручуємо цю гайку, знімаємо шайбу, а та гайка, що всередині, ми її підтягнемо трошечки і приберемо люфт. Ну, ось я підтягнув гаєчку оцю, так? Ну, буквально трошки. Якщо по годиннику дивитися, то, мабуть, від дванадцяти на п'ятнадцять хвилин. Це четвертина одного оберту. Більше не треба. От. Залишив, який люфт є чи нема. Трошечки залишив. Маленький-маленький. Е, перевіряю за балансір, кручу. Ось, дивіться, легенько крутиться. От, але мінімальний люфт, мікро, можна сказати, залишив, бо е, далі дотягувати гайку не можна. От. Повинен бути люфт, але дуже маленький, бо якщо затиснуть дуже гайку, то підшипники почнуть грітися і швидко порозсипаються, посиніють. От. Ну, тепер так. Ось шайбочка оця бідненька, але ще вона послужить. От, що ми робимо? Ну, її трошки підрівняв. От. Ставлю шайбочку оцю. Тепер беру, беру цю гаєчку. От. Ну і накручую сюди. Отак.
Отак. Все. Можна трошки ключиком. Так, легенько. Підтягнути ключиком. Потім що? Загинаю на дві грані цю шайбу знову на гайку зверху, ну і знизу, щоб вона не відкручувалась. І потім ставлю колесо. Намажу, мабуть, там негр, тут вал цей нігролом. Ну, для того, щоб якщо наступного разу знімати, щоб було легше. Чим можна мазати, друзі, підкажіть. Ну, я нігролом мажу. Ну, все, друзі, я з колесами закінчив. Все закрутив, все прикрутив. Навіть гаєчку ось новеньку поставив. Бачите, тут на валу така спеціальна ямочка. От, а потім беремо тупеньке зубильце і в ту ямочку гаєчку, буртик, це спеціально, щоб туди загнути, щоб гаєчка сама не відкрутилась. Ой, довго я одягав цей барабан з шпонкою. Хвилин двадцять грався, грався, все падає і падає. Туди не можу попасти. Так позвав свою кохану, вона з першого разу всунула так, як треба. <laughs> От що значить. <laughs> Спеціалісти. Так. От і все. Ну ось і все, з колесами закінчив, так як я вже казав. Трохи полажу під муравйом, пощупаю, полапаю, помацаю. Може, ще щось знайду, що треба <laughs> зробити. Поживем, побачимо, зима ще довга, так що щось знайду, якусь роботу. Друзі, дякую, що подивилися. Напишіть, що думаєте про це все діло. Я вдячний за перегляд, за лайки, за коментарі. До нових зустрічей і до побачення.